У нас про новорічне святкування вже давно забули, а в Камбоджі все не так. Там Новий рік святкують саме зараз. У столиці Пномпені усюди пісні, танці, а також багато води. З нагоди свята тут традиційно проходить водний фестиваль. Беруть участь і місцеві жителі, і туристи. Багато хто озброєний водним пістолетом, але головні герої – пожежники. Вони розпорошують воду з пожежних машин, та це нікого не лякає, і навіть навпаки.
У ці дні в Камбоджі неймовірно спекотно, дуже приємно, що всюди багато води. Думаю, це всіх охолоджує.
Цього року дуже жарко, тож поливати людей з водометів – добра ідея. Це всіх нас дуже потішило.
Я хочу, щоб вони пригнали більше пожежних машин, щоби було не так спекотно, і це привабить більше людей.
Ремісники ж мають свої новорічні турботи. На честь року дракона майстри сплели міфічну істоту з бамбука. Працювали кілька днів. Дракона встановили біля входу до місцевого парку як символ влади, шляхетності та успіху. У квітні Новий рік традиційно святкують також у сусідньому Таїланді, Лаосі та М'янмі. Він припадає на найспекотнішу пору року в регіоні, коли температура повітря досягає сорока градусів Цельсія.